Міста кріпаків. Ви бачите цей гігантський фонтан за моєю спиною? Це просто пиз. Ви бачите цей гігантський фонтан за моєю спиною? Він працює повністю без електрики. Цей фонтан працює завдяки перепаду тиску між річками. Була створена одна річка на десь приблизно 1,5 гектара і ще одна річка на 8 гектарів. І між ними було прокладено велику трубу. І завдяки цьому тиску і перепадами між річками з'явилася отака от велика струя. Раніше завдяки такому тиску висота фонтана сягала 24 метрів, це приблизно 9 поверх або навіть більше. Але зараз висота фонтану сягає близько 10 метрів, можливо, навіть менше. І взагалі по парку дуже багато різних гідроспоруд, тому він входить у топ-10 споруд ЮНЕСКО. Дуже.